Давайте розпочнемо наш аналіз ситуації на правому березі Херсонської області. Так, що зараз, яка динаміка, зокрема, з порятунком на, на населення, скільки, наприклад, затоплено домоволодінь і так далі.
Вода поступово починає відходити. Вода починає відходити і вже в обласному центрі. Спочатку вода почала відходити з тих населених пунктів, які перші попали, попали під підтоплення. На зараз вода вже відходить і в обласному центрі, і трошки нижче обласного центру. Вода впала більше ніж на метр вже. Є вже деякі вулиці, які вже повністю оговталися від води, але спостерігається велика кількість бруду, які принесли, яка принесла з собою велика вода, і відповідно мулу, замуленість і вулиць, і домів, які були в зоні підтоплення. На зараз можна казати те, що навіть погодні умови і те, що анонсували великі зливи, вони не повпливали на те, що вода не буде відходити, вода продовжує відходити. І треба розуміти, що на зараз треба вже дбати про те, щоб забезпечити і обласний центр, і населені пункти, які були в зоні підтоплення, помпами, які будуть відкачувати воду з підвалів, з погребів, з низин, тому що вода все ж таки буде якийсь певний час ще зберігатися в низинах і в підвалах, і тільки відкачування зможе, скажімо так, робити роботи по осушенню тих чи інших підтоплених місць. На лівому березі ситуація більш критична. Чому? Тому що на правому березі все ж таки працівники Де Ес Ен Ес, рятувальних служб, військові в тому числі, допомагають людям з евакуацією, допомагають людям навіть тим, хто не бажає евакуйовуватись і сидить в підтоплених домах. На превеликий жаль, є і така категорія людей, яка не хоче чути і не хоче покидати свої домівки і квартири, то таких людей просто забезпечують водою і продовольством для того, щоб вони змогли пересидіти. Але більша частина людей все ж таки погоджується на евакуацію і переміщується в більш безпечні регіони, в ті регіони, де немає зони підтоплення, тому що окупанти не припиняють обстріли з лівого берега Дніпра, і навіть по затопленим домівкам, по затопленим багатоповерховим будинкам все одно окупанти продовжують стріляти. І треба розуміти, що допомогти наслідкам цих обстрілів в підтоплених регіонах буде доволі важко, тому все ж таки краще людям дослухатись порад і евакуюватися тимчасово з підтоплених районів обласного центру.
На лівому березі окупанти абсолютно не допомагають ніяк людям, які опинилися в водній пастці, і не дають змоги допомагати. І не тільки нашим волонтерам, не тільки нашим людям, не тільки е, людям, які самостійно намагаються вибратись е, з окупованого тимчасово лівобережної частини Херсонщини, а й е, міжнародним організаціям, в тому числі окупанти відмовили місії ООН щодо евакуації людей з підтопленого лівого бережжя. Тобто люди там залишаються сам на сам, повідомляють, що кількість жертв зростає на лівому березі, там, де окупанти фактично не дають змоги людям евакуюватися. А вчора взагалі сталася е, трагічна подія, коли окупанти обстріляли три човна, які з лівого берега переміщалися на правий берег з цивільними людьми. Три людини загинуло е, в цих евакуаційних човнах, десять людей отримали поранення. Тобто окупанти розмістилися на висока, на висотах, розмістилися в дахах двох-трьохповерхових будинках і ведуть обстріли тих людей, які намагаються вибратись з водної пастки. Ще, це ще раз, ще один черговий терористичний доказ дій рашистів з того, що вони роблять на окупованій території Херсонщині і в зоні підтоплення.
Пане Сергію, чи в результаті, чи через те, що вода вже починає трохи сходити, є господарства, будинки, які вже не підтоплені, які просто, власне, замулені, і чи люди, можливо, у зв'язку з цим починають повертатися в ці місця?
Треба розуміти поки що, що краще не повертатися, треба все ж таки дочекатися, коли будуть проведені роботи по зачистці місць підтоплень, і з огляду того, що на лівому березі були розмиті мінні поля, і зараз все ж таки є велика небезпека дрейфування мін, які е, пересуваються водною течією, і вони можуть опинитися абсолютно будь-де. Разом з тим, треба розуміти, що вода з собою принесла і велику кількість сміття, бруду, мулу, і відповідно треба всі роботи по подоланню наслідків цієї трагедії проводити в відповідній защиті, тому що вода розмивала і кладовища, вода розмивала і вигрібні ями, і є велика небезпека того, що зараз з настанням спекотних днів все ж таки буде розповсюджуватись хвороби, інфекційні захворювання. Тому ці всі роботи по подоланню наслідків з того, що принесла вода, треба робити в спеціальних, спеціальних костюмах і, відповідно, захистом.
Пане Сергію, відповідно, хотіли би вас розпитати про бої на Запорізькому фронті. Розуміємо, що інформація секретна, але, можливо, є, володієте якоюсь додатковою інформацією, яку можна оприлюднювати. Що зараз відбувається, наскільки активно відпрацьовує наша артилерія, зокрема по місцях зосередження особового складу ворога і його механізованих тих чи інших підрозділів?
Ми всі розуміємо, що на Запорізькому напрямку зараз активізація бойових дій, тримаємо інформаційну тишу, а можна повідомити те, що на Херсонському напрямку вже в окупантів немає безпечного місця і нещодавні прильоти по Арабатській стрілці, по так званому урядовому кварталу окупантів, який вони облаштували на Арабатській стрілці і вважали його для себе безпечним, там, де під завалами на зараз знаходяться окупанти і колаборанти вищих чинів, і там ще й досі тривають так звані рятувальні роботи, де швидкі їздять, частина їздить до лікарні Генічеська, а частина відправляється одразу до Криму, тобто там більше по посадам. І військових там значна кількість двохсотих, яких відправляють білими автобусами одразу до Криму. І тепер окупанти вже не так безпечно себе ведуть на Арабатській стрілці і в місті Генічеськ. Тепер вже вони всі подумають про евакуацію з цих регіонів, які вважали для себе безпечними абсолютно, і там дуже вольготно себе вели.